Яка прекрасна наша батьківщина! У будь-яку пору вона чарує око яскравими барвами літа або золотої яскравої осені, також казковою красою зими та чарівним буйним цвітінням весни. Але найгарніший куточок природи не буде прекрасним, якщо його не оживляють птахи. Птахи є невід'ємною частиною лісів, полів, степів. Вони найкраща прикраса парків, садів. Своїм яскравим забарвленням, дзвінкою піснею роблять природу радісною і приємною. Найнезвичайніше – це спів пташок. Послухайте. Птахи – дбайливі батьки. Вони турбуються про своїх пташенят, годують їх, захищають від ворогів, вчать літати. Пташенята покидають гнізда, коли навчаться самостійно літати і добувати собі їжу. Тільки одна зозуля не піклується про своїх пташенят і не будує власного гнізда, не виявляє турботу про своє потомство. А що полюбляють їсти птахи? Чим живляться? Є рослиноїдні птахи, кормом для них є рослини. Хижі птахи живляться іншими тваринами. Всеїдні птахи живляться і рослинами, і тваринами. А коли птахам важко знайти їжу? Найважче птахам взимку. Зникають комахи, зелені рослини, все вкривається снігом. Тому деякі птахи відлітають в теплі краї. Першими відлітають ті, які живляться комахами. Це ластівки, стрижі, солов'ї, зозулі. Потім відлітають ті, які живляться рослинною їжею. Це дрозди, перепілки, зяблики. Останніми відлітають ті, які живуть на водоймах – гуси, дикі качки, чаплі, журавлі, лелеки. Птахи наші друзі, і ми маємо їх оберігати. Птахи приносять користь, знищують шкідників поля, лісу і саду. Дякую за увагу!